Відзначили День прапора і в Мукачівському районі. Як усе відбувалось – далі.
Зазвичай урочистості з нагоди Дня українського прапора проводили у залі райради. Та цього року започаткували нову традицію – відзначати у різних населених пунктах району. Почали із селища Чинадієво. Тамтешні жителі, представники закладів освіти, культури та районної влади на центральній площі яблуку ніде впасти. Серед присутніх багато молоді.
Небо і жито.
Він означає незалежність України. Для мене це свято. Прапор означає незалежність України. Це небо і земля жовто-блакитне.
Старше покоління більш свідомо ставиться до святкування Дня прапора та відзначає його патріотичне значення для виховання молоді.
Це національний символ, він представляється завжди при перемогах наших спортсменів, це видатних діячів. Гімн включається знову ж таки, коли йде спортивні змагання, завжди коли переможці. Надзвичайно патріотичне свято, оскільки з цим виховується ставлення до рідної батьківщини, і незважаючи на той стан, який є в нашої країни, привчає молодь любити і шанувати свою країну.
Люди емоційно настроєні. Ці заходи повинні обов'язково організовувати, і по-іншому у нас не буде державності. Молодь повинна виховуватись на цих засадах, на нашій незалежності і бачити, що зараз патріотичні всі настрої, вони впереду угла ставляться, тому що в країні така обстановка, що по-іншому просто не можна.
Звучить гімн України. Маршируючі військові урочисто виносять український прапор і піднімають у височінь. Так почалися урочистості з нагоди Дня українського прапора.
Підняти великий державний прапор України надається Чинадіївському селищному голові Івану Івановичу Мошаку та учаснику АТО Турянчику Мирославу Васильовичу.
Також відзначили і День Незалежності. У актовій залі організували святковий концерт. У результаті патріотичний настрій та позитивні емоції заволоділи серцями присутніх.
Моя країна є, була і буде. І ми щиро надіємося, що будемо вільні, самостійні, незалежні. І в кінець кінців те, що ми заслуговуємо, ми отримаємо. Миру, Божої благодаті, здоров'я і щастя всім.
Відчулося вільність, свобода, незалежність. Людина незалежна, вона має право творити, має право на роботу, на навчання і так далі. Тобто вони бачать, що це незалежність. Якраз вік молоді, 25 років до 35, вони молоді, їм у руках цей державний прапор і охороняти, і нести, нести довго і довго.